Триває голосування за кращі соціально-побутові проєкти бюджету участі 2024. 108 громадських ініціатив претендують на фінансування з міського бюджету. Здебільшого голосування відбувається онлайн. Однак люди інколи особисто навідуються у ЦНАПи, аби віддати свій голос за найбільш раціональний проєкт. У такий спосіб голосує також керівництво міста.
Проголосував за ті проекти, які вважаю, що є на часі. Ну, за дрони проголосував, тому що досить мало там голосів, то людина з села ініціатива, і хочеться, щоб той проект, як вона вперше бере участь у цьому проекті, щоб він все-таки отримав достатню кількість голосів. Також по вулицях теж багато знаю, тому підтримав одну з вулиць, яка дійсно потребує давно вже ремонту. Школи, дитячі садочки, позашкілля, тобто ті заклади, які є активні, які дійсно хочуть показати сьогодні свою роботу і щось прагнуть. Тому що, а насправді всі великі молодці, хто подав проекти, незважаючи ні на що, 108 учасників. І я надіюся, що не менше 50-55 переможців буде цьогорічного бюджету участі.
Деякі івано-франківці голосують лише за один проєкт, а хтось надає перевагу найбільш доцільним ініціативам у шістьох категоріях.
Дещо мені підказали, деякі я сам вирішив за 6 проєктів. Розвиток. Бюджет участі дає розвиток для того, щоб могли це все, що потрібно для людей, робилося, ті всі проекти. Думаю, що треба долучатися, щоб люди брали участь і виконувалися певні роботи.
Клас безпеки в укритті. Ось це наразі. А так взагалі-то багато є. Я бачу, що такі старші люди, вони за благоустрій прибудинкових територій, за дороги, садочки, кого цікавить. Ми вже виросли з садочків, у нас це вже так якби не на актуально. Ми один поки що віддали. Тобто ми не розбирали ще, треба, можливо, почитати, за що.
Зазвичай до процедури голосування найактивніше долучаються міські навчальні заклади, адже чимало проєктів підпорядковані розвиткові освітнього простору, модернізації навчально-виховного процесу.
Мешканці дуже активні, як і щороку. У нас наразі вже є понад 41 тисяча, майже 42 тисячі тих, хто проголосував. Це станом на коли я дивилася, це дуже динамічна статистика, вона постійно змінюється. Дуже багато голосують онлайн. На жаль, ми цього року маємо проблеми з голосуванням за допомогою Ощадбанку, тобто за допомогою банків, які підключені до банкінгу НБУ, тому що чомусь з платформою вони цього року не можуть співпрацювати і, мабуть, до кінця голосування ми таки не зможемо вирішити це питання з розробниками. Я закликаю тих, хто чекав на те, що це все відбудеться, все-таки піти віддати свій голос в ЦНАПі або знайти можливість проголосувати за допомогою якогось іншого банку.
Загалом нинішній бюджет участі коливається у межах 30 мільйонів гривень. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.